Так, всім привіт! Зіштовхнувся з одною проблемою, це моргання стабілізації на ходу B M W E тридцять дев'ять. То есть там после восьмидесяти начинает моргать стабилизация. В чому була причина? Бо багато що гуглив. Ну, я теж м, цю проблему знайшов, але не багато хто викидає цю причину. Е, замінив задню резину, е, два колеса, на трішки менший розмір. Тобто в мене спереді була двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять, а я поставив двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. Тобто візуально, як бачите, вона навіть по висоті відрізняється. І за рахунок цього, да, що от, е, діаметр, получається, спереді був більший, ззаді менший, вращення, получається, різне. І починає моргати стабілізація, типа бачиш, що колеса буксують, получається. От така от ситуація. Ще може бути, да, коли там ставите запаску, то там взагалі може від сорока починати моргати стабілізація. Поміняв от на літню резину, перебув, вся резина однакова, проблема зникла. Так що користуйтеся, не треба там сразу блоки паять і прочее остальне. Попробуйте подкинуть резину, і все чітко буде.